Сорочку для сина військового, як оберіг нитками материнської любові, вишила пані Оксана під час п'ятого набору в студії закарпатської традиційної вишивки «Косиця». Тоді був саме початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Він вибрав цей візерунок, то мама, поки дитина була на війні, поки, ну, оці всі переживання це важко передати, але е, з молитвами ця сорочка вишилася, і коли вже він е, повернувся через півтора роки, це він сказав: мамо, ти знаєш, що твої молитви і оця твоя енергетика, що ти постійно думала, коли, е, коли я там був, що це мене врятувало.
Орнамент взято зі старовинної сорочки з фондів Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Цей орнамент двадцяті роки Ужгородщина. Єдине, що я потім, коли я вишивала її, а я працюю сама в бібліотеці, і так натрапила, такий є письменник Антоненко Давидович, і в нього там якась була річниця, і ми робили там виставку до нього. Дивлюся, Антоненко Давидович такий самий вишиванці, такий самий орнамент. І я вже тоді зрозуміла, що це люди, ну, жінки ділилися цими візерунками по всій Україні.
А до того пані Оксана ще вишивала заспульницю для себе, одягає на свята. І таких учасниць у студії «Косиця» за дев'ять років уже чимало. Відповідно, і вишитих робіт теж. Тому причетні до студії влаштували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту виставку «Своя сорочка».
Представлено шістдесят п'ять експонатів нових, які відшиті були учасницями студії «Косиця», і декілька експонатів, які надав музей оригіналів старих сорочок автентичних. Не всі сорочки є точними копіями музейної, якісь максимально близько, якісь на основі створені, взяті малюнки і на сучасну річ, дитячий одяг прикрашений автентичними взорами. І привернути увагу до того, наскільки це красиво, от своє, наскільки, наскільки це потрібно зберігати.
Заснувала студію в дві тисячі п'ятнадцятому році Тетяна Когутич, яка до того відвідувала курси вишивки в Києві.
Була захоплена вивченням цих швів. Ми вивчали тридцять п'ять швів і технік різних на базі колекції музею Гончара, адже вона охоплює всю Україну і Закарпаття в тому числі. Примітно, що закарпатські сорочки ми майже не вчили, тільки частини, от, наприклад, брижування або низинку, яка теж використовується, або настил.
А, от, і коли приїхала вже сюди жити, мені захотілося такої ж тусовки, ну, тобто зробити це тут, і з такими речима можна їздити на виставки, презентувати Закарпаття.
Студія вишивки «Косиця» діє на базі Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Всі учасниці мали можливість ознайомитися із фондовими колекціями нашого музею. Крім того, окремі із занять супроводжувалися тематичними лекціями, які були присвячені особливостям вишивки, одягу різних етнографічних груп і національних меншин нашого краю. Ці лекції проводили фахівці, наукові співробітники нашого музею. Я теж особисто долучався до цього. Відтак, учасниці мали можливість не тільки практично, а власне і теоретично здобути певні знання про ті орнаменти, про ті вишивки, які вони узялися відтворювати.
Із поміж перших вишивальниць, які долучилися до «Косиці», пані Наталія.
Перша сорочка, яку я відтворювала, це була Боржавських Долинян. З неї я почала, тому що вважала, що вона найлегшою буде, видасться. Ну, так як ми тоді вишивали без схеми, насправді було важко. Зацікавила мене саме тим, що узор основний йшов позаду рукава. Це смужка дулі рукавом, яка характерна саме для регіону Боржавських Долинян. І сорочка має поперекову смугу, ромб великий і задня смуга. Такі сорочки лише у Боржавських Долинян, це Іршавщина і прилеглі села.
За час участі в студії пані Наталія створила понад десять сорочок. І на виставці не всі.
Крім сорочки Боржавських Долинян, у мене є ще дві заспульниці, які тут на, представлені на виставці. Крім того, чоловіча сорочка, дитячі сорочки. Ну, а на цій виставці їх чотири.
Що дає вишивка майстриням?
Це стан душі. Я вишиваю не для участі, а для того, що мені так хочеться. Це такий момент відпочинку після роботи.
Виставка триватиме до двадцять п'ятого грудня. Ну а охочі долучатися до «Косиці» і створювати власні сорочки за автентичними взірцями із фондової колекції музею можуть стежити за сторінкою студії в соцмережах, аби дізнаватися про нові набори груп.